Природно-заповідні землі, землі водного фонду, лісові землі, на них, ну, не буде відбуватися якісь, якась сільгоспдіяльність. Там не будуть, скоріш за все, будуватися промислові об'єкти. Тобто ці всі землі, ну, кого цікавлять, цікавлять перш за все з позиції їх забудови для якогось особистого відпочинку фазенд, чи то там, ну, створення якихось приватних турбаз. І, скоріш за все, оці всі законопроекти і, і приймаються, щоб е, простіше було придбати землю, е, прямо кажучи, її дерибанити. Але, ну, наші депутати, наші можновладці, ну, я, я не знаю, що хіба не живуть в Україні. Декілька років в Україні тривають посухи влітку. І в багатьох регіонах степової зони, лісостепової зони вже доходить до того, що через дефіцит води села, просто люди починають її ділити між собою. І таких прикладів вже багато. Зараз ми забудуємо, якось перекроїмо природно-заповідні території, захисні прибережні смуги. І ці ділянки перетворяться на, на пустелю. Тобто, ну, е, якби, ну, зрозуміло, що наші чиновники, бізнесмени намагаються отримати землю як якийсь е, капітал. Ну, треба мати якесь е, розуміння, що е, час змінюється. Кризові екологічні явища в, в Україні вже почалися. А отакими нормативними актами, які приймаються, вони будуть лише посилюватися. І я, ну, оце я кажу за третій законопроект, який торкається землі. Ну, а якщо казати про законопроект, який був прийнятий нещодавно і яким було зруйновано, ну, фактично всю систему екологічного контролю в Україні. Ну, давайте собі представимо, що буде, якщо е, зруйнувати е, медицинську систему в Україні. Скажімо, що в Україні лишаться лише приватні якісь лікарні. І в, при, ну, е, в принципі, те ж саме Буде зараз відбуватися з екологічною системою, з охороною природи. І це при тому, що погіршення навколишнього середовища впливатиме на кожного з нас. Просто що цей вплив, він відбувається повільно. Як о, оце зараз уходила вода в селах, там, скажімо, в Харківській області. Два роки непомітно, два-три роки, ну там трошки впали, все. Там в тому році так вже помітили селяни. А в цьому році вже казали, наприклад, що корову, щоб вигодовувати, треба було траву викошувати бозна де, бо луки пересохли. І це вже відбувається. Ну і такі законопроекти приведуть і до кризи, і до колапсу екологічного.
Дуже дякую. Перед тим, як підключити